Виставку світлин в пам`ять про Євромайдан, так звану фотосушку, організували сьогодні чернігівські активісти. Приурочили її до річниці розгону Майдану у нашому місті.
Сьогодні річниця розгону Євромайдану, першого Євромайдану, який в Україні розігнали. Він відбувся саме в Чернігові. Було тут 4 особи, 80 міліціонерів. Всього лише згребли апаратуру, побили, викинули, забрали. І майже рік судилися, щоб віддали цю апаратуру.
На фотовиставці представили світлини, які зібрали за весь час Революції Гідності. Виставки проводили ще з лютого місяця, коли перші фотосвідоцтва тих подій просто примотували скотчем до дерев. Наразі на саморобних стендах розмістили більше 300 фотографій.
Нагадування для тих, хто не був там, хто не бачив цих подій. Дуже боляче говорити, коли ти бачив, як майже на очах у тебе розстрілюють друзів.
Олександр Бондарєв, один з активістів Євромайдану, якого називали голосом Чернігівського Майдану, з болем згадує ті дні.
Народ, люди, громадяни вийшли, щоб відстояти свої інтереси мирним шляхом, але, на жаль, з тим керівництвом, яке почала розстрілювати людей, це дуже сумно, зараз на серці дуже важко. Рік пройшов, але цей вантаж так і залишився на серці.
Щемливі фото не залишили байдужими і жителів Чернігова.
Болісно на душі. Плакать хочеться. За дітей, за молодих, за так.
Не віриться, що ми таке пройшли, що ми таке пережили. Ну дай Бог, щоб це було позаду.